Готують хлопці автомобілі у фарбування. Тут у нас Kia Mohave. Попередньо вам показував, що у нас була тут пошкоджена рама. Майстер Євген робив цей автомобіль. Ну і хлопці вже безпосередньо підготовлюють автомобілі до фарбування вже в самих цехах по підготовці. Як бачите, обережненько проклеюється ось тако все плівочкою, з такою бумагою, щоб всередину в машину не летіла пиль, пилюка така, бруд. Ну, от, і робиться ось таким чином підготовка. Всі площини мають бути ідеально рівної форми геометричної, як то задумав завод-виробник, тільки тоді можна зробити якісне фарбування. Звісно, хлопці працюють з спеціальними ось такими пилосмоктами, які забезпечують те, що коли в процесі виготовки вони виготовлюють деталі, то пил, який з них збивається, він залітає безпосередньо в нього і не літає по камері. Ось там він стоїть, отак виглядає. А тут у нас вже пофарбований автомобіль, це у нас Tesla Model Y, хлопці його відфарбували і зараз вже виганяють з камери. Як бачите, ми попередньо підготували камеру таким чином, що вона висока. Ми зробили підготовку внизу і опустили її вниз, щоб можна було заганяти, виганяти автомобілі, і фарбування можна було виконувати безпосередньо в камері автомобіля, якщо таке необхідно буде. А, звісно, коли фарбуються безпосередньо запчастини, можна їх окремо фарбувати, кріпиться це на ось такі вертольоти, і вже тут виконується фарбування. Фільтра знаходяться внизу, фільтра знаходяться вверху, їх періодично потрібно міняти, і краситься, фарбується це все в спеціальному мікрокліматі, який забезпечує ось така установочка Webasto завдяки солярки. Жере вона її як влітку, так і взимку, але це важливо для того, щоб виконувати фарбування ваших автомобілів по технологіям. Як бачите, в цій частині у нас хлопці підготовлюють деталі, які зйомні деталі з автомобілів, і дуже важливо, знову ж таки, виготовити абсолютно ідеальну геометричну форму, яка була задумана в автомобіля із заводу. Тому що якщо є десь якась ямка чи горбочок, то якщо його не просадити чи підняти, це буде проблема. Ось таким чином. Ось так ми працюємо з вашими автомобілями під ключ, і для нас дуже важливо в процесі підготовки робити ваш автомобіль не так, як то начебто биток із США, а як це найбільша цінність із життя. Тому що, починаючи від вибору авто на аукціоні, ми не просто жмемо кнопку, щоб аби купити вам що попало, а відбираємо ретельно автомобілі, щоб і пошкоджень було поменше, комплектація покраще, щоб таке ДТП, яке в Штатах з ним сталося, можна було сказати, що це зовсім не ДТП. Да? Тобто намагаємося максимум від себе видати, щоб привезти вам найкращий автомобіль і відновити.